Ну,
Боже, які краєвиди, які краєвиди, які краєвиди.
Stanno bene. Ага.
Таке старовинне місто, старовинне.
Ми тут бродили.
Ой. Боже мой, ну ви молодці, ви молоді.
Ввечері.
Ви молодці.
Ну, ми так бродили, бродили, тому що думаємо йти вертати до машини. Ідемо по цій, от, саме по цій дорозі, а там, коротше, якісь ремонти, і оці сходи, вони були закриті, знаєш, все було.
А, угу.
І ми оце топали і топали, поки знайшовся тут такий от поворот, мені здається, напевно, цей поворот він і був.
Угу. Опана.
І, коротше, тоді ми вже змогли війти в місто і до парковки.
Стіна.
Ось ворота, бачиш?
Угу. Ворота.
От там, позаду.
Ну, позаду вже все пізно. <laughs> Що робити?
Угу.
Ну, добре, що тут якась тінь є.
Ti ricordi questa strada?
Ma qui non abbiamo, come, secondo me abbiamo girato in quello lì perché dovevamo tornare dalla macchina, qui non camminavamo proprio poi.
Боже, вся долина, вся долина.
No, no, qui te lo ricordi questa strada?
Вся долина.
Questa strada, questa proprio?
Sì, questa.
Più o meno, ma non
Боже мій.
precisamente.
Adesso ti faccio vedere una casa.
Цікаво там взагалі. Такі заїзди.
Casa?
Uh-huh.
E che c'è in questa casa?
Te la ricorderai.
Ah, ah, ho capito! <laughs> Ho capito! Sì, adesso sì.
Che cosa? Che cosa?
Sarà interessante vederla.
І сосни тут є, ялиці.
Miau! Miau!
Угу.
Piccolina ninna ninna, piccolina ninna na, la nostra piccola bambina ninna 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 na, la nostra piccola bambina ninna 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 na, tanto bella e carina ninna na, tararara.
Це такі дороги. Слухайте.
Piccolina ninna ninna, piccolina ninna na, alle piccole manine ninne ninne, alle piccole manine ninne ninne, alle piccole manine ninne ninne.
Перуджа, виїхали. Виїхали з Перуджі. А це якісь оливкові сади чи що? Оливки точно. І оце оливки.
Але багато ялинок. І пальми.
Questa. Te la ricordi, Yasia?
Ah, sì.
Questa?
Questa?
No, questa.
А що це?
Questa casa qui.
Що?
Non ti ricordi questa casa?
А що це таке?
Questa.
Ah, sì.
А що то?
А там жили Іван і Соломія.
Avevamo
А, жили вони тут?
Abbiamo fatto la festa, no?
Цікаво, а де ж вони там жили, слухай?
На другому поверсі.
А, угу, зрозуміло.
Che la mamma di Jemima mi ha detto, Dai, se no una cosa simile, se no te la prendono, una cosa simile, adesso non mi ricordo bene.
Ага. Ага.
То вони ходили до вашої церкви, так?
Так, ми ж так і познайомились.
Угу.
Вони багато років в Перуджі, ну як, Соломія не знаю, наскільки там, напевно, роки 2-3, а Іван, в нього ж мама, вона тут, коротше, і живе.
Угу.
І тобто він
Добре.
якогось моменту з дитинства тут.
Угу. Угу.
Ну, тобто там до певного моменту він жив в Україні, і там вони в місті були, в церкву ходили, там, може, навіть в якісь табори разом їздили.
Угу.
От, потім, коротше, там, ну, я не знаю всю історію, я так зрозуміла, що там або мама, або обидва батьки там померли, і, коротше, його тітка, вона взяла, як мама стала йому.
Угу.
І вона забрала його в Італію.
Ага, зрозуміло.
І
Класно вже. Яка природа чудова.
І, коротше, він тут, я так розумію,
Угу.
жив, ходив у церкву, а потім, коротше,
А школу він тут закінчував?
Я думаю, так.
Угу.
А потім, коротше, ти це знімаєш? Ти це все знімаєш?
Знімаю. Ну, я ж дорогу знімаю. А хто що знає? Ну що, я переписуюся, я з ними не друзі навіть на Фейсбуці. Тобто, ну, хто про.
Я просто не хотіла такі розмови.
Я тобі Ну добре, можеш не розказувати. Ніхто, по-перше, навіть на Фейсбуці ми не друзі.
Я б не хотіла.
Добре, добре, хорошо.
Що
Добре. Це для мого приватного моменту. Я й продовжувала знімати, я не переставала знімати. Оці краєвиди живописні, то вони в мене не друзі, ні на Фейсбуці, ніде.
ти продовжуєш знімати.
Я продовжую знімати, Яся, нічого страшного.
Вже ти звук виключиш відео, ну, коли це.
А я не знаю, як виключається звук. От тут я навіть не знаю, де як звук.
Ну ладно, ну коли знімаєш, ні.
Добре, все, ну, як то кажуть, не переживай.
Це фото можна вибрати.
Не переживай, я його виріжу, не переживай. Все це виріжу. Ніхто навіть не знає, хто це такі. І я навіть не знаю їхніх прізвищ. Боже, ялинок багато так. І пальми. Пальми і ялинки.